Як Володимир Зеленський піариться на проблемі, яку сам же ж і створив, або кілька слів про паніку Орбана та Сіярто через московську нафту. Мене звати Назар Мухачов, і в цьому ефірі я хочу проаналізувати, що відбувається із постачанням московської нафти до Угорщини, чому Угорщина починає висувати претензії до України, які претензії є обґрунтовані, які ні, і які взагалі першопричини цієї ситуації. І розпочну я з того, що заявив Володимир Зеленський 24 серпня. Володимир Зеленський натякнув, що удари по нафтопроводу «Дружба» мають безпосередній зв'язок з позицією Угорщини щодо вступу України в Європейський Союз. Про це він сказав на спільній прес-конференції із прем'єр-міністром Канади Марком Карні в Києві. Журналістка запитала Зеленського, чи отримала Україна більше важелів впливу на угорського прем'єра Віктора Орбана після ударів по «Дружбі» та звернення Зеленського до президента США Дональда Трампа з проханням допомогти зняти вето на переговорний процес щодо вступу України до ЄС. Пряма мова Зеленського. Ми завжди підтримували дружбу між Україною і Угорщиною. А тепер існування дружби залежить від позиції Угорщини. Такий собі каламбур із натяком, але мається на увазі якраз позиція Угорщини щодо вступу України в Європейський Союз. Така відповідь дуже обурила Сіярто, який перед тим заявляв, що Україна там щось нібито порушує через те, що припиняється постачання московської нафти до Угорщини. І, власне, глава МЗС Угорщини обурився через заяву Зеленського. Зараз я хочу зацитувати його пряму мову. Сіярто закликав президента Зеленського припинити погрози Угорщині після його натяку щодо зв'язку між ударами по нафтопроводу «Дружба» і позицією Угорщини щодо вступу України в ЄС. Про це він заявив у Фейсбуці. Зеленський використав національне свято України, щоб грубо погрожувати Угорщині. Сіярто звинуватив Україну в серйозних атаках на безпеку енергопостачання Угорщини і заявив, що напади на енергетичну безпеку слід тлумачити як напади на суверенітет. Пряма мова. Війна, до якої ми не маємо жодного стосунку, не є законним поясненням порушення нашого суверенітету. Ми закликаємо Володимира Зеленського припинити свої погрози Угорщині та перестати ставити під загрозу нашу енергетичну безпеку. Ось така пряма мова міністра закордонних справ Сіярто. Угорщина чимало ініціатив блокує, затягує їх розгляд в часі. Мається на увазі ініціативи щодо допомоги Україні від Європейського Союзу і, зокрема, щодо можливого вступу України в Європейський Союз. Орбан та Сіярто, Орбан прем'єр-міністр, Сіярто міністр закордонних справ, в публічному просторі неодноразово поширювали ту ж саму московську пропаганду, підтримували своїми цитатами Путіна і не тільки. І тут вони кажуть, що війна до них не має взагалі жодного відношення. Ну, звичайно, немає, якщо якась імперія хоче когось набагато меншого і слабшого задушити, когось, кому колись давалися міжнародні гарантії безпеки, тоді, коли він не був слабким, а мав третій ядерний запас. Ну, а зараз це нібито немає. І ще чимало є нюансів. Стосовно порушення суверенітету, тут так і хочеться згадати, як Угорщина постійно проводить підривну діяльність на українському Закарпатті, всупереч міжнародному законодавству і підписаним угодам, роздає громадянство Угорщини тим, хто є громадянами України. Це заборонено і відповідно до законодавства Європейського Союзу, відповідно до міжнародних угод. І ще чимало там є нюансів стосовно торгівлі контрабандою, стосовно того, як переслідуються україномовні насправді в тій самій Угорщині. Якщо порівняти Угорщину і Україну по кількості там шкіл діаспорських, то в Угорщині в свій час була аж одна школа, яка була на самофінансуванні, а від України вимагалося повного забезпечення, друку підручників і так далі величезної кількості шкіл, яка насправді не відповідає кількості громадян України, які за походженням є угорцями. Можна багато про що згадувати, але зараз я хочу зосередитись, власне, на нафті і на передачі цієї нафти. Відповідь Володимира Зеленського, такий собі каламбур про дружбу між Україною і Угорщиною і про нафтопровід «Дружбу», вона, звичайно, звучить красиво, але це насправді є такий брехливий піар. І я зараз хочу вам пояснити, чому, бо це насправді важливо, це розуміння всіх первинних процесів. В Україні введено воєнний стан, але не введено стану війни. Стан війни регламентується міжнародним правом, регламентується достатньо чітко. Там цілий набір конвенцій, і якщо я не помиляюся, перша конвенція, яка починає регламентувати стан війни, прийнята ще 1895 чи 1897 рік. Коли ми говоримо про стан війни, то тоді між воюючими сторонами припиняються будь-які відносини. Будь-яка торгівля, будь-який транзит і так далі стають неможливими. Чому це важливо? Тому що Угорщина посміла брехати, що Україна порушує її національний суверенітет в сфері енергетики через те, що транзит московської нафти через територію України до Угорщини було припинено. Але це є брехня. Чому? Тому що якби в нас, відповідно до всіх вимог і українського законодавства, і міжнародного законодавства, був введений стан війни, що ми маємо фактично, а ми маємо повномасштабну війну, найбільшу з часів Другої світової на території Європи, то всі відносини з Росією автоматично мали би бути припинені, так само, як і всі транзити до таких країн, як Угорщина чи Словаччина, які дуже активно продовжують підтримувати Путіна.
З точки зору юридичної до цього підкопатися не можна. І на рівні міжнародного права це зафіксовано. Але Україна стану війни не ввела, що, до речі, не означає, що з точки зору міжнародної оцінки повномасштабна війна є саме війною, між іншим. І тут відбувається така спекуляція з боку Сіярто, що от суверенітет, наша енергетична безпека і так далі. З точки зору міжнародного права, якщо комплексно на це глянути, якщо розкласти це до рівня отих цеглинок, про які я розказав у сьогоднішньому ефірі, то брехня Сіярто стає очевидна, і українське МЗС мало би це озвучувати, але якщо воно це озвучує, то відповідно і Володимир Зеленський мав би діяти інакше, вводити стан війни і ще чимало нюансів. Цього всього не відбувається, і як наслідок МЗС відповідно не може цього говорити, чи не зацікавлене, чи не отримало вказівки від Володимира Зеленського. Проте саме питання продовження транзиту московської нафти до Угорщини та Словаччини, воно вирішувалося вже після початку повномасштабного вторгнення. І тоді приїжджала делегація до України, і насправді незрозуміло чому, для мене особисто незрозуміло чому, Україна погодилась продовжувати транзит. Сказавши, що все на цьому буде заробляти не Росія, а угорська компанія буде оплачувати транзит. Перше, незрозуміло, хто є власниками тої угорської компанії, чи немає там якихось офшорних зон і так далі. По-друге, яка різниця, хто оплачує транзит московської нафти через територію України, якщо на цьому заробляє саме бюджет Московії. Але тоді про це розказали як про перемогу. Я особисто маю великі підозри, що там якийсь певний відсоток від транзиту, від грошей, які заробляються на транзиті московської нафти, що він йде на якісь потрібні офшорні рахунки когось із розряду Шурми, Міндіча чи йому подібних персонажів. Ну і, власне, тому це відбулося погодження. І от зараз, коли Володимир Зеленський натякає, що якби це позиція Угорщини щодо вето, щодо вступу в ЄС, в мене виникає запитання. А чому питання вступу України в ЄС і відсутності вето з боку Угорщини не було поставлено ребром тоді, коли піднімалося питання продовження транзиту московської нафти до Угорщини? Ну от чому? Всі можливості для цього були. Володимир Зеленський міг і був зобов'язаний це поставити. І все, Угорщина в особі Орбана каже ні, все, до побачення, залишайтесь без московської нафти. І хрюкайте скільки завгодно. При цьому потрібно розуміти, що європейські лідери вже готові були подолати вето Орбана, і там чимало механізмів було задіяно, і жорсткі розмови канцлера Німеччини Шольца тоді ще із Орбаном відбувалися, і ще чимало насправді було нюансів. Але цього не було зроблено. Тобто проблема була створена, а зараз Володимир Зеленський натякає, ну от, ми там можемо, якщо ви зміните позицію. Та це зразу можна було поставити ребром.
Тому це є чистої води піар, а не турбота про українські інтереси. Ну а з точки зору українських інтересів, нам не потрібно вступати в Європейський Союз. Нам потрібно вибудовувати максимально глибоке партнерство в рамках Балто-Чорноморської конфедерації із співпрацею з Великою Британією, Швецією та Норвегією. З точки зору геополітичної, це для нас має мати набагато вищий пріоритет. Насправді, чимало процесів всередині Європейського Союзу носять дуже-дуже деструктивний характер. Не просто так Велика Британія в свій час покинула Європейський Союз. Це потрібно усвідомлювати. Хоча наші всі, до речі, медіа, які фінансуються різними лівацькими грантами, вони тоді писали, що за виходом Британії з Європейського Союзу, за так званим Брексіт, за Борисом Джонсоном є кремлівський слід. Ну так, повномасштабна війна прийшла, і ми побачили, який кремлівський слід за Борисом Джонсоном. Ну, але це не тема нашого сьогоднішнього ефіру.